Що, поїхали готувати.
Для цього нам потрібно взяти сир, мак, цукорозамінник, одне яйце, таку тацю і будемо все змішувати. Ванільку. Одне яйце розбиваємо, цукор додаємо 2 ложечки, ванілечку засипаємо, сир викладаємо, там 250 грам, 100 грам маку у мене вже був готовий варений. Все це змішуємо, беремо тісто філа, я взяв по 2 шматочки, викладаємо половиночку і розмазуємо все по нашій поверхності і будемо скручувати в ось такий трубочку. Викладаємо і робимо так же само другий коржик. На пергамент змащуємо одним жовточком і відправляємо на 180 градусів в духовочку на 20-30 хвилиночок.